Сажаємо огірки. Як правильно посадити огірки? Ми купили огірки сорт еф один. Маємо перегній, маємо трошки нітроамофоски і трошки попелу. Далі робимо таку грядочку. От. Беремо наші огірочки. І в лунку ми висипаємо трошки перегною, трошки рожевого добрива, трошки золи, от попілу. Тоді ми тут трошки загортаємо і беремо нашу баночку. Оскільки ще холодно, то треба накривати баночкою, але так, щоб була кришка відкрита. От, заміряємо. Заміряємо. І тепер той квадратик садимо насіння огірочків. Раз, два, три. Чуть-чуть притискаємо, чуть-чуть загортаємо. Тут глиниста земля, то ми загортаємо не дуже, на пісковий глибше. І ставимо зверху. І ставимо зверху отакий маленький якби парничок, щоб вони проросли. Потім ми його взагалі знімемо. От. Отакі ми маємо огірочки насіннячко. еф один сорт. Таким чином ми насаджуємо грядку огірочків. Вона все родить.